Речник оперативно-стратегічного угрупування Дніпро Віктор Трегубов підтвердив, що противник намагається закріпитися. Українські сили продовжують утримувати позиції. Першими про захід окупантів до цих населених пунктів повідомили у Діпстейт. Моніторингова група позначила їх окупованими, проте у Генштабі повідомили наступне. Ворогу не вдається захопити Запорізьке та Новогеоргіївку. У командуванні кажуть, що українські війська вже зупинили просування противника у Запорізькому та продовжують утримувати село, а в районі Новогеоргіївки тривають активні бої. Почуємо деталі.
Сили оборони України зупинили просування російських загарбників та продовжують контролювати село Запорізьке, незважаючи на всі зусилля ворога, який намагається захопити цей населений пункт. Також тривають активні бойові дії в районі села Новогеоргіївка, де наші воїни завдають противнику значних втрат, щодня знищуючи окупантів десятками. Інформація про окупацію росіянами обох цих населених пунктів не відповідає дійсності.
Пане Миколо, Миколо, яка наразі ситуація на фронті, зокрема, якщо ми говоримо про села Запорізьке і Новогеоргіївка, яка у вас є безпосередня інформація, тому що одні спростовують, інші підтверджують.
Ну, я практично підтримую контакти із командирами бригад, батальйонів і корпусів, тому ми дійсно на протязі дня маємо оперативну інформацію. Тут, якщо ми говоримо реально, йдуть бої. Тут не можна сказати, що, от, наприклад, чи вони захопили безпосередньо, йдуть бої якраз на Запорізькому і, відповідно, Новогеоргіївці. Особливо Новогеоргіївка дуже зараз надзвичайно активний. От, ворог має в деякій мірі успіх, ми е, здійснюємо контрзаходи. Хоча, я прямо скажу, ми попередньо вже із командуванням неодноразово акцентували увагу на цей сектор, що ворог буде далі пробиватися. Є не тільки е, оперативна складова, а й політична. Путін ставить сьогодні завдання, зрозуміло, захопити Донецьку область і всі сили туди кидає, і декілька сценаріїв вже були, і тактичні наступальні операції, і навіть стратегічні вже перехід. Ну, зрозуміло, це захоплення хоча б частини Дніпропетровщини з метою торгу тоді на переговорний процес. Тому такі жаркі бої там ідуть, ворог кидає додаткові резерви. От я думаю, що є перспектива не тільки блокування, але й ударів з флангів, що дуже важливо. Із командуючий Сирський неодноразово говорив, що ми діємо нестандартно, і особливо, коли виділяються проривні напрямки, це дійсно є і проблема і в організації і оборони, і операцій конкретних, але є і перспектива проведення спеціальних операцій з нашого боку. Удари з флангів і з тилів – це одна із моделей, яка діє ефективно, нестандартно, і ми досягали результатів. Це в конкретних бойових ситуаціях. Тому я думаю, тут зараз зарані говорити, що вже щось захоплено або не захоплено, от будуть відповідно результати, я рахую, найближчі години і день. От тоді будемо оцінювати ситуацію. Але зараз підтягуються ресурси, резерви. Командуючий вже Сирський заявив про те, що йде е, активна фаза деблокування і, відповідно, проведення спеціальних заходів. Я думаю, що перспектива буде не тільки зупинення, а відкинемо ці якраз підрозділи ворога, які штурмують.
Пане Валерію, вас, як у учасника бойових дій, який бачили все на власні очі, з вашого огляду, коли одні джерела оголосили про захід окупантів, а Генштаб заперечує, це проблема координації чи це інформаційна війна? Це добре чи це погано?
По, по, по-різному, дивіться, в мене є інформація, що навіть інколи е, сили російські заходять, там одна Д Р Г зайшла, десь клинилась, бистро зняла з, з дрону свій прапор, все, і вже і наші партнери, на жаль, реагують на це, що це захоплено, і, в, і в, на картах їхніх відмічають, що це російська, російська територія, тобто захоплена. Тобто такі речі постійно відбуваються.
А для чого вони це роблять
І це було, це було не тільки в, в цій війні великомасштабній, точно так же було захоплення Криму, коли там я говорив ще тоді з Михайлом Забродським, які тоді готувалися фактично з Озерного на Ілах висадку робити на Криму, і їм не дозволили тоді робити, то точно так же фактично декілька, декілька батальйонів там переїжджало з одного місця в інше, зняли, показали інформаційно і вже відзвітували, що захоплено. Я не кажу, що обов'язково це так на, на цьому участку, але таке відбувається постійно з, Росі...
в даному випадку?
з російськими інформаційними агентствами, які реагують на, на таку, е, такі дії. Да? І це наші постійно спростовують. Звісно, що зараз ідуть багато позиціону... позиціону... ну, ударів різних з різних боків, позиціон... позиціонування змінюється. І на сьогоднішній день видно, що противник накопичив дуже серйозні сили, щоб захопити Донецьку область, Покровський особливо напрямок, де їхні сили перевищують вдвічі кількість населення, яке, яке там проживало.
Але це Дніпропетровська область. Ми зараз говоримо про...
Я, я кажу по, по, по всій лінії зіткнення на сьогоднішній день, е, в принципі, противник накопичив дуже серйозні, серйозні сили. І е, ясно, що зараз е, наше завдання не просто там утримати е, ці, е, ці позиції, а дати м, підрозділам е, можливість і не тільки м, людську, а фактично дрони потрібно, потрібно, потрібно техніку е, доставляти. І це, цього зараз не вистачає, наскільки я знаю.
Сьогодні, до речі, була заява заступника керівника Офісу президента Ігор Паліса повідомив, що військове керівництво зосереджується на посиленні найскладніших ділянок фронту. Основна увага – Покровський, Добропільський, Новопавлівський, Куп'янський та Запорізький напрямки. Паліса зауважив, що наразі ситуація на фронті непроста, проте українські військові тримають оборону. Ми посилюємо увагу на тих напрямках, де ворог тисне. Що стосується Дніпропетровської області, наскільки там зараз велика загроза, що ворог може розтягнути ще більше лінію фронту, і вони перекидають свої сили із інших напрямків Чи все ж таки в них настільки багато як особового складу, так і військової техніки, що вони можуть розтягувати абсолютно без проблем, не відчуваючи втрат на тих ділянках фронту, які вони, наприклад, контролюють або тримають в обороні, або навіть і наступають?
Ну, ворог не має таких величезних сил, сил засобів. Ми знаємо, що ще з травня місяця передбачалась стратегічна наступальна операція ворога на всіх напрямках. В основному вісім стратегічних напрямків. Це Суми, це Харківська область, Вовчанськ, це, відповідно, Лиман. Е, ну, зрозуміло, вони передбачали захопити Часів Яр, Торецьк, а мати стратегічні наступальні дії в напрямку Покровська, оточення з різних боків, а тоді рух на Константинівку, на Краматорськ і Славянськ. Це була стратегічна підготовка. Точно так же Запорізький напрямок, Херсонський напрямок, ну, Новопавловський як тактичний з півдня. Тобто всі-всі заходи не вдалися. З одного боку, не хватило сили засобів, тому що на протязі тисячі триста кілометрів фронта неможливо тими силами діяти ефективно навіть по таким стратегічним напрямкам, які вони виділили. От. В даний момент ми задіяли всі ресурси знищення резервів ворога ще на підходах, це дуже важлива складова, що вони зуміли згенерувати великі сили. Да, вони мають переваги на Покровському напрямку, де кинуто все, але зараз вони знімають з Сумського напрямку на Покровський, частково з Харківського, тому що не мають перспектив, частково з Херсонського, тобто йде генерація якраз і на Покровський напрямок, і, зокрема, йде е, якраз ударна група на Дніпропетровськ. Тому що тут уже не тільки військове, військово-політичне е, завдання отримати контроль над цими територіями, тому що е, в всіх переговорних процесах Путін використовує риторику, що він завоював нові території. І він завоює їх і так, як він заявляє, от і Збройні сили не мають перспектив. Тим він тиснув Трампа на Алясці, точно так же він намагається показати на фронті. Але навіть я прямо скажу, окремий випадок, як ми з колегою говоримо відносно інформаційної війни. Він уже Трампу заявляв, що він системно просунувся на Новопавлівському напрямку, а тоді від на Покровському заходить уже на Добропілля, просунувся на декілька десятків кілометрів. Але в цей момент наші воїни, це повітряно-десантний підрозділ, бригада, десантно-штурмова і третя, відповідно, наша потужна сила – це корпус, який провів операції контрдії, зачистки по шести населеним пунктам, і якраз момент початку переговорів Трампа і Путіна. І Путін вже не міг цей аргумент використовувати.
Угу.
Тому якраз під ці політичні завдання, під те, щоб Трампа переконати, що шансів України нема, а тоді тиснути на Зеленського і на союзників, оце все і будувалося. Крім того, що є за військове завдання, зрозуміло. Тому і блогери, і інформаційні структури, і офіцери з генералами вже звітують про те, що захоплено, вже дають наверх, але й відповідно об'єктивні якраз можливості контролю, не тільки діпстейт, а й космічного, радіотехнічного, радіоелектронного, Відповідно, дронового, агентурного, що може бути доказово не тільки з нашого боку, а й з боку наших союзників бачити об'єктивну картину. Але це діє і на інформаційну е- складову і російського суспільства. Путін вже поставив завдання ні одного дня, як він сказав, до визволення території, тобто захоплення нових територій. Хоча б за день якісь декілька населених пунктів захоплювати, але по стратегічним напрямкам туди робити прориви. От якраз цього не вдалося. По Дніпровському напрямку, я рахую, вони втягнулися якраз в вузький коридор. Є перспектива, якщо був правильно і дуже вміло задіяні наші сили засоби, якщо буде достатньо, можемо їх обрізати ударами з тилу, а тим більше з флангів. І його виступ перетвориться в оточення. Це дуже хороша ситуація. Так зробили на е, Покровському напрямку чотири дні назад. Ряд е, підрозділів ворога були оточені, знищені.
Пане Валерію, з вашого огляду, на яких ділянках фронту зараз найбільша загроза прориву противника і чи є у нас засоби для того, аби стримувати, зокрема, і на Дніпропетровщині?
Дивіться, саме, саме головна е, ідея і завдання в російської армії – це Донецька, Луганська область повністю захопити і вийти, вийти в принципі, на Дніпропетровщину. Значить, зараз е, саме, я думаю, проблемний – це Покровськ все-таки, тому що його продовжують оточувати, хоча і вмілі, вмілі дії наших захисників, вони дозволили відкинути деякі, деякі сили. Але Д Р Г заходить постійно, Д Р Г працює і в самому Покровську, і я думаю, що це якби ключова точка, тому що це і з економічної точки зору досить важливо для росіян і для нас, і з стратегічної точки зору це досить важливо для захоплення, для подальшого просування.
Далі запитання буде безпосередньо стосуватися вашої діяльності. Ви засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact. Вісім із десяти дронів на фронті українського виробництва, але деякі компоненти все ще доводиться імпортувати. Про це в нашому ефірі заявив командир полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко і пояснив, що раніше держава покривала лише половину потреб у фінансуванні, решту доводилося шукати самим або залучати партнерів. Нині забезпечення зросло до дев'яноста відсотків уперше за три з половиною роки війни. Та, за його словами, потреба у дронах усе одно залишається високою, адже інтенсивність боїв не зменшується. Почуємо, далі ви прокоментуєте.
Станом на сьогоднішній день ми дев'яносто відсотків війни. Це вперше за три з половиною роки війни, коли я можу сказати, що у нас потреба в додатковому фінансування залишається невисокою. Нам зараз є чим воювати. вісімдесят відсотків дронів виготовлюються українськими компаніями. Далі, це українські дрони. Якщо казати про комплектуючі, бо дрон – це готовий виріб, його треба щось зібрати. З кожним місяцем все більше комплектуючих за винятком та компаніями. Тобто ми так чи інакше проводимо імпортозаміщення.
Пане Валерію, чи можете погодитись, вісімдесят відсотків це дрони, які ми збираємо?
Дивіться, він же сказав, вісімдесят відсотків це українські дрони. Але комплектація все рівно ми, ми залежні, тому що ти чіпи, електроніка, камери, вони не виробляються в Україні, тому що це досить серйозні великі інвестиції, які були проведені в азійські країни. Це Гонконг, в Європі є, в Китаї і так далі. І тому, а зараз Гонконг під Китаєм. І фактично є залежність все рівно відбувається. Ми, ми проводимо це, це заміщення. Ми зараз закупили лінію по виробництву моторів, які будуть вже чисто українські. Десь біля сімдесяти відсотків після запуску цієї лінії буде в наших дронах це українська комплектація. І це досить важливо. Тобто наші колеги навчилися робити там батареї нормальні, пропелери – це не проблема, ми робимо самі рами. Тобто дуже багато всього робиться в Україні. Але повністю замінити, ну, це фактично неможливо, тому що великі інвестиції сюди не прийдуть для виробництва чіпів. Можливо, хтось і ризикне, але дай, дай Боже, щоб хтось ризикнув. Що стосується держави, да, дійсно зараз держава досить серйозно підтримує дронові компанії, але треба розуміти, що законтрактовані із всіх компаній десь двадцять п'ять відсотків максимум.
Чому?
Тому що не вистачає фінансів, дронів потрібно більше. І якщо ми говоримо, що зараз держава займає фінансування дев'яносто відсотків, а раніше там тільки п'ятдесят відсотків, то це потрібно ще факт враховувати той, що менше донатити стали. Тобто раніше, ви пам'ятаєте, збирали великі суми і, і фактично вся країна зосередилась, хто не воює, той донатить. Да? Ну, приблизно так. Але зараз уже менше стали витрачати на армію, на жаль, менше, менше давал, дають благодійні фонди і менше благодійні фонди постачають на е, передову дрони. Виросла частка е, фінансування від держави, від західних партнерів. Зараз підписуються договори про виробництво там за кордоном, в Данії, можливо, Сполученим Штатам. Побачимо, який там буде договір, чи закупка дронів, чи виробництво сумісне.
Угу.
Велика Британія підтягується, Німеччина давно вже фінансує, Франція менше, багато говорить, але вони там по-іншому підтримують. Тому зараз, в принципі, дронова тематика на, скажімо так, на перших шаблях всього цього процесу, що відбувається, але все рівно її не вистачає. І ще один момент, хоч ми і є компанія, яка випускає дрони, у нас дрони займають, наприклад, двадцять відсотків. Ми випускаємо реби, ми займаємося підводними дронами, наземними дронами, зараз з супутниками намагаємося працювати за рахунок західного фінансування. І тут потрібно, знаєте, щоб ми не, пере, не перегріли фінансування дронів, тому що потрібно не забувати, що в нас немає гарних систем П П О, дешевих систем П П О. Нема, вони, вони зараз почнуть робити е, на турбореактивних двигунах. У нас дрони-перехоплювачі не готові для подавлення цих цілей на турбореактивних двигунах, наприклад, шахедів, там, Гераній третіх і так далі. Тобто треба ще фокус туди направити не менше, ніж на дрони і реби.
До речі, Миколо Григоровичу, про захист підприємств українського виробництва важливо говорити, бо Російська Федерація е, намагається знищити те, що виробляється в Україні, і те, що вбиває їх безпосередньо як на полі бою, так і те, що долітає вглиб Російської Федерації. Наскільки це питання, з вашого огляду, підіймається, або за вашу інформацію, точніше, підіймається у стінах парламенту, у стінах уряду, і чи можливо тоді доречніше говорити про українське виробництво, але на території, наприклад, наших сусідів, сусідніх країн, країн-членів НАТО, Європейського Союзу?
Ну, в першу чергу рішення приймає Рада національної безпеки і оборони, а до виконання бере уряд, відповідно, уповноважені е, е, органи, в першу чергу Міноборони, от, е, представництво іменно нашого оборонного сектору, е, приватні компанії, які сьогодні вже являються партнерами повноправними, тому що раніше не признавались. Тому в даний момент задіються і системи захисту. Я прямо скажу, що доповнюючи колегу, що да, дрони важливі, і Росія деякі міри навіть перевагу, і в кількісному складі, в деякій мірі якісному, і навіть вони по оптоволокні вони мали перевагу з самого початку, і ми сьогодні доганяємо. Тобто вирішення комплексно треба всіх проблем, пов'язаних з фінансуванням з боку держави, все-таки з боку наших партнерів, тому що ми стоїмо разом з Європою на захисту інтересів не тільки України, а й європейської безпеки. І це зацікавленість. Ми маємо відповідну угоди із Асоціацією виробників зброї Німеччини, відповідно Британії, зараз С Ш А. Це нові напрацювання і якраз передові технологічні рішення. Тому що е, е, росіяни, ось, наприклад, якщо ми беремо по Авдіївці, задіяли системи РЕПів, у нас були е, збірні дрони з Китаю, такі ж, як і в Росії, відповідно, частоти, які були визначені е, е, противником, і вони фактично їх садили, знецінювали. Тобто нам нові три рішення, які дійсно ворог не освоїть ні репами, ні іншими системами. І, відповідно, це велике сьогодні завдання, щоб в технологічному форматі ми мали пріоритет.
А, і з нашими партнерами, які мають відповідно ефективне працювання. І зміни частот, і зміни, так сказати, форматів дій, і, відповідно, створення дронів, які невидимі. Зараз Росія над цим працює і вже запускає серію. Нам треба ефективно працювати. Но дрони – це одна частина. Вони різних типів. Ми говоримо про баль...
Ви сказали, невидимі дрони? Це що таке, я перепрошую?
Про що?
Ви сказали, невидимі дрони?
Ну, вже як створюємо умови, щоб вони були невидимі. Тобто це відповідні засоби, ми не будемо сьогодні розшифровувати, які, але це не тільки засоби стелс, а, наприклад, і е, якраз і ті, які фактично поглинають радіосигнали, інші можливості.
А, угу.
Тобто це окрема тема. А я хотів би сказати, що крім таких типів дронів, і вже включаючи балістичні, які ми їх називаємо, які вражають цілі за дві тисячі кілометрів, сьогодні надважливо, тому що знищуючи стратегічні аеродроми противника, та й ті, які піднімають Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят і інші, що нас громили щоденно, знищують тактичну авіацію, які піднімають каби і нападають, наносять удари по фронту і по фронтовій зоні, знищуючи, відповідно, всі об'єкти інфраструктури ворога, це те, що сьогодні надважливо. Але поряд з цим ми говорили, повинні говорити про інші системи, репи п'ятого-шостого покоління, які можуть фактично створити електронне небо, впливаючи на модель і траєкторію польотів і балістики, і крилатих ракет. А якщо ми вже говоримо серйозно, те, що мається новітні розробки наших партнерів С Ш А, можуть в систему керування цих ракет входити і переорієнтувати їх на інші об'єкти, включаючи на саму ж Росію. Так же само по дронам, окрема велика частина – це величезна модель, яка сьогодні повинна працювати. З одного боку тактичні репи, які забезпечують всю лінійку на фронті і в інших зонах досягаємося, включаючи заводи, про які ми говоримо, і стратегічний, так сказати, ресурс, який буде знецінювати всі великі стратегічні операції ворога. І, зрозуміло, це ракетні системи, які сьогодні можуть наносити удари за дві-три тисячі кілометрів. Це надважливі можливості, якщо ми говоримо про великі традиційні структури, які легально маємо говорити, наприклад, теж ка бе «Південне» або ка бе «Луч», які і мали до, до війни глибокі розробки. Ряд наш, наших проєктів закупалися з С Ш А, Єврокосмосом. Уявляєте, якщо на ракету поставимо, наприклад, бойовий модуль і заряд до пів або дві тони, і долетить до Петропавловська-Камчатська. Люба, так сказати, їхня система, про яку ми свій захист, а ми говоримо про їх захист, вона досягаємо. І нічим вони не захистять, ні панцирем С, ні іншими mm. системами. А в нас треба диверсифікувати і находження наших виробництв. В свій час навіть старі виробництва ще радянського періоду якраз передбачалися на землі і під землею на випадок ядерної війни, навіть ядерних ударів. Тому, я думаю, треба використовувати цей ресурс, який сьогодні є, і використовується зараз. Навіть центральні органи влади використовують той ресурс захисту, якщо йдуть реальні атаки і тому подібне. Тому і тут виходимо і в Києві, наприклад, та й в Харкові, якщо ми ближче до фронту, в західних областях, виходимо з цієї концепції, що є, і будуємо нові. Це перша складова, тому що треба, щоб ми мали швидку логістику і швидке забезпечення з урахуванням побажань військових. Військовики прямо приїжджають на завод або до генконструкторів, Радяться, яка модель потрібна, наскільки вона ефективна, як вона буде працювати, в яких умовах і тому подібне. Буквально і по дронам, по іншим, наприклад, ми відпрацьовували ті системи, які фактично знецінили групи дронів. Це за рахунок формування вже нової технології, наприклад, хмари вогню, яка знецінює удари дронів в повітрі, або нанесення ударів безпосередньо на моменти пуску, або нанесення ударів по великим об'єктам скупчення mm-hmm. ворога. А це і на дронах, наприклад, це відповідно, я прямо так назву, благодатний вогонь, це який знищує фактично все, що може бути технікою і живу силу однозначно, навіть з дронів або інших носіїв. Точно так же ряд інших моментів, які викурюють противника з місць укріплень або, наприклад, захоплення території. Оце сьогодні є рішення. Давайте будемо працювати.
Благодатний вогонь зійшов і в Україні з приводу умовний, ми розуміємо, про що ми говоримо, звичайно.
Умовний, але він діє на ворога. Діє.
І е, також е, ми говоримо зараз про виробництво в Україні не тільки дронів, а і Міністерство оборони швидше за все вже показали першу українську е, ракету вперше «Довгий Нептун». Defense Express про це повідомляє. За даними видання, кадри з'явилися у відео офіційного каналу Держпорталу «Зброя» до Дня Незалежності. Зазначається, ось бачимо зараз її, що про її розробку відомо з листопада двадцять третього року, а по противнику вона прилітає вже з березня цього року. Її дальність становить тисячу кілометрів, а довжина понад шість метрів. Пане Валерію, ваше око професіонала, це саме довгий Нептун? Чи ми не можемо підтвердити або спростовувати?
Це припущення, це припущення моїх, моїх колег там з Defense Express, тому що це там кадри там в роліку були, да, і вони припустили і масштабували по хвостовому оперінню, масштабували довжину ракети і так далі. Тобто і припустили. Але зважаючи на те, що вони є серйозними професіоналами, можна сказати, що, мабуть, що це так. І дійсно ка бе «Луч», яке очолює там Коростельов дуже давно, значить, дуже поважна людина, з якою ми колись хотіли ще й дрони випускати. Значить, вони вчасно евакуювались за, за декілька скільки годин, да, до, до прильоту. Вони зараз далі продовжують працювати, у них є потенціал, конструктори сильні дуже, одні з найкращих в світі. Головне, щоб там було достатньо комплектації, достатньо можливостей виробництва безпечного, і вони зможуть зробити цю. Ну, Нептун себе показав уже. Довгий Нептун, якщо ще не повністю ми знаємо, як він себе показує, я думаю, він ще себе покаже. Ми говорили про Південмаш, я щойно, скільки там, півгодини назад розмовляв з директором. Ми теж маємо гарні думки. Поки що не можу нічого говорити про те, як з, за рахунок західного фінансування зробити кращі речі, які покращать нашу безпеку. Більше я нічого не можу казати, але Потенціал дуже великий, який, на жаль, був не, не розвинений за роки незалежності, тому що всі говорили, майже всі говорили про те, що ми мирна країна, і хтось не просто говорив, а хтось фактично знешкоджував нашу армію, наші потенціали. А, а тільки зараз розвиває, починається розвиватися ракетна програма. І тому в нас, я думаю, з нашим інтелектуальним потенціалом дуже серйозні є перспективи зайняти цю нішу або стати серйозними партнерами. От, наприклад, ми дуже тісно працюємо з Diehl Defence, який постачає IRIS-T, і є, є перспектива в тому, щоб робити кращі ракети і дешевші, з кращим, скажімо так, рішенням, які вже можна імплементувати після того, як ми побачили, як три роки воює Росія, як противник воює, які можуть бути покращення з нашого боку. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, і ми пропонували це, ми разом з Diehl Defence, до речі, пропонували попередньому головнокомандуючому пану Залужному, і вже там було майже рішення. Ми пропонували і зараз керівництву Збройних сил про те, щоб створені, були створені дослідницько-бойові підрозділи. Що це таке? Це тоді, коли інженера, яких зараз вже призвали, або навіть які там не бояться виїжджати на передову. Я теж не, не військовий був до двадцять п'ятого числа, потім взяв автомат, пішло в роту спецпризначення. І багато таких, які можуть працювати на передовій, після цього повертатися в лабораторії не просто в Києві, чи там в Дніпропетровську, чи під землею в Україні, а їхати в Париж, в Лондон, в, в Мюнхен і разом з нашими партнерами творити нові дрони, нові ракети, нові реби, нові засоби П П О з тим досвідом, який він позавчора отримав на передовій. І цього, це, цього не вистачає зараз. Оціки такої тісної кооперації зараз не вистачає. Як зараз це відбувається? Привозять там, наприклад, ну я знаю більше там про Diehl Defence, вони привозять сюди там свою продукцію, яка там іде на передову. На початку війни, я не кажу про цю компанію, майже сімдесят відсотків озброєння, яке постачалось, нормально не працювало в цій війні. Воно просто не було готове до цієї війни. І тому зараз ми маємо створити разом з нашими партнерами нове озброєння для війни майбутнього, але тільки тоді, коли наші інженера будуть сидіти разом з ними. Вони своїх інженерів, це золотий фонд нації, вони ніколи не пришлють, вони ні, ні, ніколи вони навіть в Київ не приїдуть. Тобто вони сидять там, але вони сидять в іншій атмосфері. Ми коли е, випробовували комплекс П П О е, на американському полігоні в Німеччині, то <laughs> ну, наші ППОшники, мої, мої колеги, я попросив командуючого П П О, щоб виділили найкращих людей, ми поїхали тестувати. Вони навіть програму випробування пишуть по-іншому. Американці нам виділили такий сектор, коли ми говоримо, а що ми можемо турель подивитися, коли вона стріляє тільки, тільки в такому секторі вузькому, коли у нас на сьогоднішній день заходять, заходять дрони, вони йдуть отак один за одним, радар бачить це як одну ціль, потім вони розходяться з інших боків, атакують. Нам потрібно практично сто вісімдесят градусів е, е, ну, полігон і стрільби. Тобто я до чого це все веду, що вони навіть програму випробувань не можуть зробити, яка приближена до боїв, які є сьогодні, сьогодні в Україні. Тому тільки в тісній співпраці наших, наших військових, наших інженерів, їхніх інженерів, їхньої влади і їхніх, їхнього фінансування можна створити проривні технології, які перевищать те, що робить Росія з його, з її партнерами.
Президент Зеленський, до речі, Микола Григорович, говорив про найуспішнішу ракету, ну він її так назвав, про «Фламінго». Також колеги з Associated Press показали кадр з виробництва української ракети. Ми зараз бачимо на екранах «Фламінго», дальність становить три тисячі кілометрів.